Я всіх вас вітаю, мене звати Оля. І в мене сьогодні люксова добірка, бо я вже казала про те, що з усіма своїми дослідженнями ніші, якимось розношуванням чогось нового, новими покупками і так надалі, я щось геть закинула те, що в мене вже стоїть, і особливо закинула люкс, на жаль. І ось вирішила цього тижня, з початку тижня дістати і потихеньку-потихеньку носити також люкс. Я зараз дуже багато розношу сліпі затести, а також новий шельмар ірисовий. Але все ж таки, ви знаєте, що я ношу багато парфумів за один день. У мене за ранок може два-три змінитися, потім кудись іду на одяг, щось в... нанесла одне, повернулася, знову кудись йду, перевдяглася, <laughs> знову щось нанесла, прийшла до, додому, знову передягнулася, знову щось вже інше ношу, і на шкірі, і на одягу. Тобто в мене йде дуже велика зазвичай ротація парфумів за день. І ось я вирішила, що час вводити а, свій улюблений люкс. І я вам його покажу. А, поділюся своїми, скажімо, рекомендаціями палко любимих мною парфумів. Хочу, щоб ви на них також звернули увагу. І сьогодні буде виключно, як я сказала, люкс. Ця осінь виключно тепла, винятково тепла, вибачайте. Всі вже про це кажуть, літо продовжується, але все ж таки осінь дає, дається в знаки, перепад температур відчувається, і якщо зранку і ввечері дуже холодно, то вдень літо. І ось саме така пора, така тепла осінь, тепла, комфортна температура від двадцяти до двадцяти п'яти, як на мене, ідеальна до гіпнозу Senses від Lancôme. Я вже казала, що це парфум знятий, але дуже багато залишків ще продаються, і з рук його продають, і в інтернет-магазинах можна знайти. Тому я дуже раджу з ним познайомитись, особливо, якщо десь вам трапиться залишок у флаконі, я впевнена, ви не пожалкуєте. Це парфум, ну, для мене він надзвичайний, бо я нічого такого не чула. В нього дуже нішеве звучання в тому плані, що це не якийсь стандартний люкс, до якого ми звикли. Це не, не стандартні, скажімо так, парфумерні а, петерни, а, якісь а, схеми парфумерні. Тобто це, так, це фручулі, грубо кажучи, тут а, відчувається колкість пачулі, яскравість рожевого перцю, але він настільки от своєрідний, настільки незвичний, і в ньому відчувається, от, як ми кажемо, клас. Тобто відчувається, що це не якийсь простенький Парфум, так, його можна надягти і побігти, але за вашим шлейфом також будуть бігти. Я від усього серця <laughs> щиро раджу познайомитися, або просто схопіть залишок у флаконі, якщо що, думаю, знайдуться бажаючі на нього, бо його все складніше і складніше знайти. Його зняли вже, мабуть, роки чотири, якщо не п'ять тому. Отже, ловіть, знайомтеся, дуже вам раджу. Він такий шорсткий і яскравий одночасно. Він, в ньому просто, коли ти в ньому відчуваєш, що от ти, я прям нанесу, що на тобі щось особливе. Так, от сприймається як фручулі, але нестандартний. Можливо, це рожевий перець, от шорсткість в ньому така. Ну, я можу просто, знаєте, вздохи-ахи, але описати, як і весь люкс, це, в принципі, дуже абстрактна композиція. Колкість пачулі, яскравість рожевого перцю, не можу його підібрати слова, щоб описати, просто його треба на, соб-, на себе вдягти, піти і відчути всю цю красу. І оця така осіння, осінньо-літня погода для нього ідеальна, тому що він і яскравий, що імпонує літній погоді, літньому настрою. Але оця шорсткість вже така, знаєте, як, як осіннє листя, яке починає жовкнути. І тому оця осінь, початок осені йому дуже імпонує. Далі я дістала свою улюблену нарешті фіалку Insolence від Guerlain. У мене такий не дуже гарний е, тестер, зате е, на <laughs> парфум. Всередині неймовірно гарний, це фіалка, це, бо це екстракт. Я вам раджу, звичайно, шукати старі версії, ну хоча б ще у бджілках оцих прозорих, яка не в жандармах, бо ну, в жандармах ну, мені особисто ну, дуже не подобається. Рік тому в мене є влог, коли я пішла спеціально тестити оці новоперевдягнені в жандармах інсоленси. І ну, мені там порошок, порошок, порошком хімозить. Ну, він і так непростий, це, цей парфум. Водопарфам, як і в принципі в екстракті, така досить істерична порошкова фіалка. Водотуалет, вона, вона завжди була така ще більш пронизлива, різка. З цим парфумом і так було досить важко потоваришувати. А зараз, коли його змінили, дуже багато там оцієї різкої хімії мені відчувається. Але я читаю відгуки, що люди, в принципі, тестять, носять і їм подобається. Тому підійдіть, можливо, вам також сподобається. Можливо, це <laughs> моє таке дуже упереджене ставлення, бо я різні версії тестила і носила, і маю, і обрала для себе ідеальні, оті самі старенькі, і в тому числі оцей старенький Екстракт. Екстракт для мене ідеальний, бо в ньому менше істеричності, більше яскравості. Це така екстравертна, позитивна, граюча фіалка, але фіалка взагалі осінь пасує фіалці, або фіалка пасує осені, бо вона все ж в ній присутня така пухнастість, так, о, вона огортає. І от коли а, вже трошки, трошки стає холодніше, просто ідеально. А, далі я дістала свій улюблений гіпнотик. А, з усіх ядів, мабуть, це мій улюблений. Ну, теоретично, до речі, мій улюблений – це класичний Poison. Але носити я його, ну, чесно кажучи, аж от щоб носити не можу. Я можу нанести, походити пару годин і змити, бо він, ну, вже дуже характерний, він домінує, він пригнічує, він заповнює все. Там така ядерна тубероза, хижа, солодка, яскрава. А так, щоб носити, щоб тобі було комфортно, добре, щоб не хотілося змити, то це ось ходовий, найкомфортніший. Колись це був Pure Poison для мене квітковий, це з нього почалася моя любов до білоквіткових парфумів. А зараз ось цей молочно-мигдальний, тут є кокос, але, слава Богу, я кокосу не відчуваю саме в цій версії. Кокосова версія була, коли там, дві тисячі восьмого року, перед цією версією. Вся найперша версія ще з маленьким чорним ковпачком і без кільця, вона дуже ванільно суха, така мигдалево-ванільно суха. А ця а, сучасна, вона після дві тисячі восьмого року найбільш така, вибачте, <laughs> відволіклася, виважена, мигдально-молочна, можливо, цей кокос, цієї молочності такої додає лактонності, навіть не молочності. Але як кокос я його не сприймаю, сприймаю як лактонний м'який мигдаль. І мені дуже подобається. Дуже мені також подобається Eau de Parfum, але там мигдаль більш різкий, більш гі-, такий гіркий, темний, солідний, <laughs> доросліший, як я кажу, то доросліша версія а, гіпнотика. А, і її я здебільшого ношу взимку, хоча цей також ідеально на зиму, він так огортає, він м'який, такий, це така а, гурманіка, яка вас а, заспокоює, яка вас тішить, яка вас так а, каже, що все буде добре. І ось коли холодно, коли ти встаєш і все ж таки зараз з'являються дні, коли дощить, наприклад, зранку може дощити, а потім вже знову вийшло сонце. І от коли ти просинаєшся, о, сьогодні дощ. І так зранку до ранішнього какао в мене, або у вас до кави, до чаю, він так, щоб налаштувати вас на позитив на початку дня, він ідеальний.
Далі, звичайно, в такі ж холодні дні я його, до речі, і не прибирала, це мій Інісіаль. Ось це ірис, це, скажімо, будемо <laughs> називати його ірисовий шалімар, бо хто не знав, що Інісіаль це є фланкером Шалімару, так, оригінально він називався Шалімар Інісіаль, Лінісіаль, так? Шалімар Інісіаль, ось так він називався у дві тисячі одинадцятому році. Про нього вже дуже багато розповідала, пошукайте, в мене є одне окремі відео на каналі, це мій улюблений фланкер Шалімару і взагалі улюблений представник на сьогодні з усього сімейства Шалімарів і, мабуть, з Герленів на даний момент найулюбленіший, він всіх, <laughs> всіх пережив, переміг. Такий медитативний, густий, трохи димний ірис. Дуже-дуже в ньому комфортно, дуже-дуже в ньому затишно, хочеться огорнутися в нього, бо шлейф у нього кашеміровий, такий пухнастий, приємний, пудровий. Він не душить, в ньому зчитується оця димність Шалімару, але, але просто зчитується. Тому, можливо, це є ваш, саме ваш Шалімар, якщо ви з ним досі не потоваришували. А, далі, а, коли, знову ж таки, а, вже холодно надвечір, я почала носити, бо захотілося, і це мене дивує, бо я не люблю корицю, о, вибачте, не люблю гвоздику, але тут персики, кориця і гвоздика — це Spellbound від Estee Lauder, про недооцінені парфуми я вже розповідала, що дуже хвалять і носять, ну, зараз вже, мені здається, менш носять Трезор від Lancôme класичний, а про Spellbound ніхто не говорить і дарма, тому що це трошки більш спецієва, але дуже схожа на класичний Трезор, дуже схожий на класичний Трезор парфум. Якщо ви любите такі густі парфуми, якщо шукаєте нестандартний персик, а якщо вас гвоздика така спецієва не лякає, якщо оцей такий густий заміс оцих спецій, це персики, от уявіть, ви варите варення з персиків, насипали туди багато цих гвоздиків, гвоздики, і кориці додали, і оце все варево таке густе, оце він. В ньому, звичайно, є трошки а, вайб ретро через гвоздику саме, але це вже перевипуск, тобто зм'якшена, пом'якшена, осучаснена версія після дві тисячі чотирнадцятого, здається, року. І а, ось чомусь мені так захотілося оцих спецієвих таких густих персиків, хоча тут є гвоздика, повторюсь, яку я не люблю. А, також не кожен день я його вдягаю, але коли вийдеш надвечір і зрозумієш, що сьогодні от повіяло якимось холодним, прям таким холодним осіннім а, а, повітря таке. А мені, наприклад, ще в садку є робота, і я виходжу там в, о п'ятій вечора, коли вже так під горою, тим більше ми живемо, відчутно холодно, мені хочеться зігрітися, я ось його нанесу і піду там щось поміж своїх квіточок, кустиків доробляти, що не встигла зробити. Зверніть увагу, якщо любите корицю, якщо шукаєте нестандартний персик. Але такий гвоздика, я вас попереджаю, дає вайб ретро, якщо вас гвоздика не лякає, то так. І парфум, який я не ношу, оце не мій, в плані не мій, я не люблю його, бо тут є іланг, але я вам дуже раджу познайомитися. Це Samsara, в мене улюблена версія в туалетці, в червоному флаконі. Я літом вам показувала, знайшла його в Італії, купила, дуже цьому рада, бо його також цю версію зняли декілька років тому. Вже перевдягали і у бджілки, зараз в жандарми перевдягли. Забрали цей червоний з золотим, гарний, дуже гарний флакон. Якщо вам цікаво, чому саме червоний з золотим у Самсари флакон, подивіться, у мене є відео про Самсару, я розповідаю, чому її саме так вдягли, що, який зміст намагалися передати, що насправді між тим, як композиція пахне, чим композиція пахне, як виглядає флакон, є прямий зв'язок. Цей зв'язок майже обірваний <laughs> зараз, там її залишили лише червоний, червону етикетку на жандармі, на жаль. Але давайте про сам парфум. Я не ношу через іланг. Сама композиція мені дуже подобається, і от туалетка просто ідеальна. Мені здається, що туалетка сподобається майже всім, бо її найлегше носити. А якщо ви шукаєте, знову ж таки, пухнастий, але яскравий, а, такий характерний, а, до речі, дуже унісексовий <laughs> варіант парфуму, хоч класично це був жіночний, оригінально. Заміс сандалу і ілангу, от на осінь йому так пасує. Осінь йому і зима, до речі, пасує, але мені здається, що взимку ви будете відчувати лише іланг. А от сандал з ілангом, коли це цільна така композиція, вона звучить як задумана от зараз в осінь, коли ще не дуже холодно. Просто спробуйте і спробуйте в туалеті. Ось була моя така невелика добірка. Я намагаюся їх дійсно носити, бо вони всі неймовірно гарні, неймовірно затишні і яскраві тут є. І І смачні є. Ось, сподіваюся, щось звернуло вашу увагу на себе, що вам було цікаво. Поділіться вашим фаворитом осені з люксом. Бувайте, обіймаю, залишайтеся у безпеці.